А тут в мене варшавський, щеплений на ПБ-цінному. <coughs> От, приходжу, весь горіх долі. Валяється, обсипався. І така трудоємка мені предстоїть робота. Збирати фундук. Навіть не знаю, як покращити цей процес. Чи плівку якусь тут розміщувати, бо дуже, дуже важко його збирати. Хто займається фундуком, ну, хотілося б дізнатися, як він збирає цей фундук. Можливо, ну, от мається в виду в любительських садах. От коли він валяється, його треба буде якось позбирати. Це коли одне дерево, а коли дерев буде 30, як у мене от скоро, думаю, 2-3 роки і всі 30 будуть плодоносити, то це вже, ну, така проблема чимала буде. Тут з одного дерева от, ну, реально от важко зібрати урожай, коли він ось під деревом валяється. І поки що я нічого не придумав хорошого. У мене ще в запасі 2-3 роки. Ну, мабуть, напевно, треба плівку все-таки перед тим, як вони будуть достигати, все-таки розстелювати, а потім уже збирати. Ну, потрібно багато запасатися плівкою такою, чи агроволокном, можливо, теж підійде. Ну, одним словом, в мене є прохання, хто фундуком займається, може, якусь ідею підкине мені, бо це, ну, реально дуже важко.